Євросоюз висловив стурбованість законом про НАБУ та САП. Брюссель вимагає пояснень від Києва. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зателефонувала президентові України Володимирові Зеленському, щоб висловити поважне занепокоєння у зв'язку з ухваленням Україні нового закону, який послаблює незалежність двох антикорупційних відомств – Національного антикорупційного бюро України НАБУ та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. Про це повідомив телеканал Euronews. Цитата. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн висловила поважне занепокоєння наслідками цих змін і звернулася до українського уряду за роз'ясненнями. Повага до верховенства закону та боротьба з корупцією є ключовими елементами Європейського Союзу. Від України як країни-кандидата очікується повне дотримання цих стандартів. Тут не може бути компромісу. Кінець цитати. Йдеться у заяві Єврокомісії, оприлюдненій у середу 23 липня. Це вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Єврокомісія виступила із явною критикою на адресу Зеленського. У вівторок, 22 липня, європейська комісарка з питань розширення Марта Кос висловила своє рішуче несхвалення закону, який ухвалила Верховна Рада України. Вона намагалася утримати Київ від подальшого просування суперечливого законопроєкту. Цитата. «Я дуже занепокоєна сьогоднішнім голосуванням у Раді, знищенням ключових запобіжників, які захищають незалежність НАБУ, є серйозним кроком назад». Кінець цитати, написала Кос у соцмережі X.
Єврокомісарка вказала на те, що незалежні органи на кшталт НАБУ та САП є критично важливими для вступу України до Євросоюзу. Цитата. «Верховенство права залишається в самому центрі перемовин про вступ до Євросоюзу». Кінець цитати, наголосила вона. Зі схожою заявою виступив і міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Цитата. «Обмеження незалежності українських антикорупційних органів ускладнює шлях України до Євросоюзу. Я очікую від України послідовного продовження боротьби з корупцією». Кінець цитати, написав він у соцмережі X.